Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і у нас вийшло чудове оновлення. По-перше, як я бачу, нас додали нам нового ультимейта. І, скоріш за все, все він, да? А ні, це Титан Самурай Камерамен, це взагалі не ультимейт. Почекай, нам треба нажати, походу, сюди, і тут буде все видно. Дивись, Sinister Titan Clockman ультимейт. Потім 5 нових Endless рангів плюс якісь ability, типа різні, походу, здібності. Потім Unit Manager якийсь і Samurai Case. І Titan Samurai Speaker Woman Godly. Фух. Samurai Case. Ось тобі Titan Samurai Speaker Woman. Ексклюзивний юніт з сплешом б'є, пірсінгом, і Асасін має приколюху. Це прикольно. Але AOE демеджа у нього нема, на жаль. Assassin шанс 90%. Не до кінця знаю, не до кінця розумію, що він взагалі робить. Це Assassin шанс. І 145 тисяч ДПС. Непогано. Ренджа невелика, кулдаун довгий, б'є сплешом і пірсінгом. Понятно. Потім ще Титан Самурай Камерамен. Тут ДПС 130 тисяч, в принципі, все те саме. База, сповільнення 50%, Blast Range, Blast Range 6-10, ренджа 40-60. Коротше, ну такий прохідний юніт, такого я би не купував. От такого не знаю. Провірити хотілося би. Так, де я можу подивитись на нового ультимейта? Скажіть мені, будь ласка, він падає за коїни чи він падає взагалі в іншому якомусь середовищі? Ні, тут просто квантум. Тут у нас просто квантум. Ultra Toilet Case нічого, Advanced нічого, Mythic нічого і нічого, і нічого. Поняв. Unit Index. Тут був якийсь Unit Manager, але він же ж і був доданий. Так, тут я все позабирав. Тут, в принципі, нічого більше нового, як я розумію, нема. І ось цей Sinister Titan Clockman. Знаки питання, непонятно, скільки їх є. Абсолютно незрозуміло, скільки їх є. ДПС 250 тисяч. Це прикольно, тому що в Квантума теж 250. Stun time 10, у Квантума 6, значить, цей уже кращий. Damage півмільйона. Хо-хо, півмільйона з плюхи. Сповільнення 50%, у Квантума 70%, ренджа 85, у Квантума 90, кулдаун 0,2, в Квантума 0,25. Ой, в цього кулдаун 2, в Квантума 0,25. І бар'єри по 5 мільйонів хп. У Квантума теж по 5 мільйонів хп. Коротше, юніт, в принципі, точно все те саме. Чуть-чуть менше ренджа, менше сповільнення, но більший стан. І AOE демеджа у нього нема. У нього нема AOE демеджа. Він просто сповільнює бар'єр і стан. Він б'є одного чувака, просто тупо першого буде бити. Обалдеть, це повне лайно. Ось він, Sinister Titan Clockman, новий Endless Ult. Ага, він в Endless моді. І диви, які хвилі пошурували 270 просто для того, щоб забрати цього Сіністера. Просто чуваки грали по 828 хвилин.
828 хвилин, Карл! Як взагалі? 800 хвилин, ти розумієш, скільки це в годинах? Це 13 з половиною годин, 13,8, це майже 14 годин. Це майже сутки пацани грали. Сутки. О, з ума сходять пацани. З ума сходять. Ха-ха-ха, капець. Да уж. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. З ума зійти. Реально, я в шоці. Ладно, давай зайдемо в пост-офіс, подивимося, що тут у мене є, що нам понадарювали. 100 подарунків у мене є прямо тут, прямо зараз. Давай подивимося. Давай подивимося. Каспер кидає мені 1000 гемів і Titan Force Field Мена. Дякую. Present Chill, VIP камерамен, один гемчик, Трапмен, гемчики, Heartbroken, Loveblade, Сирник, ще гемчик, ще Heartbroken, Медик, 1000 гемасів, ще такий автомат Челікс, Green Laser, Валентин Кейс, Сват Мутант, 1000 гемасів, Джетпачок, Титан Мазерборд, Титан Сендмен, кстати, давно його не бачив. 12 гемасів, Heartbroken, Octopus, 145 гемів, ще апгрейд, вчений Клокмен. Кстати, чувак, який дає бабосики. 1600 дає, демедж буста дає, кулдаун буста дає, для клокменів ще більший буст дає, ренджу має 20 і кулдаун 0. Прикольно, прикольно. Цікаво. Mystical Titan, Годлік, кстати, 2000 гемів. Обалдеть. Дякую. В ДР Нік Сахарок. Питань нема? Добавлю. Дякую величезне. Ще база, яка дає бабки. Астро Челікс, камера Mothership. І, кстати, знову Сахарок. А, так він тут вообще, дивись, яке всього накидав. Раз, два, три. Обалдеть, дякую величезне. Камера Вумен, поламане серце, ще одна база на грошики. Чувак, мікрофон чел, Титан Сноумен, Фрозен чел, Самурай Спікермен, це новий походу. Фрозен Спікермен і гемчики, дякую велике. Апгрейд Large Laser, Activity Case, ще медик, пилочка, Краб чел, 280 гемасів. Fallen Clockman. Ух ти ю. Дякую величезне. Activity Case, VIP камераменчик, гемчики, гемчики, ще 350 гемчиків з днем народження. У мене нема дня народження. Ну, але спасибо. <laughs> Октопус, TV Man, Скібіді Клаус, Старфольчик, Титан Хертмен, 524 гемаса, ще один медик, Краб камерамен, Спікер Дрил Пенсіл Клок ТВ камерамен, Future Чел, Shiny вчений Toilet, Титан Сноуменчик, камера, <coughs> Віп камераменчик, ще Валентин Кейс, Октопус Віп, 10 тисяч гемасів, добав банду. Лолмен, питань нема, добавлю обов'язково. Зомбі Хорт, Чел, Гладіатор Кейс, Титан Мазерборд, Гол Кейс, ще поламані серця, просто купа, Титан Шимнеймен і 100 гемасів, дякую величезне, Трапменчик, Activity Кейс, Старфольчик, Самурай Чел, Містікал, Камерамен, Календар Чувак, Баф, Мутант, отакий пацик, Смуш Тойлет, Мілітарі Герл, Теді Бір Спікермен. Я вообще не знаю, хто це такий. Їх лям 200 <laughs> тисяч, а я перший раз його бачу. З ума зійти. Поламане серце, Форсефіл Чил, 900 гемасів, Токсік Чил, Активіті, ще самурай, пилочка, 55 гемів, ще такий пацик, спікер, дриль, короче, купа-купа всього. В принципі, найкращий юніт. Може дати Love Blade камерамен або якусь іншу імбу. Питань нема. Данька. Данька, Love Blade, так Love Blade. Love. Я не знаю, скільки він коштує. Но хай буде так. Love Blade, на тобі такого годліка, тримай. Буде для тебе подарком. 500 гемасів і самурай чил. Бемц. Finish claim, бемц, все, все позабирав. Пацани, отдав вам останнього ловблейда. Ну мені вроді ще одного подарували, якщо я не помиляюсь. А я можу помилятись. Так, давай оці бонуси позабираємо і пішли, подивимося взагалі, що там нам подобавляли в Endless моді, нові ранги. І скоріш за все, пацани так далеко дійшли, бо вони попрокачували нові собі ранги. Так, перший. Пожди, давай далі. Був 15-й, потім Unlock, я не знаю, що це. Unlock speed, походу. Розблокована швидкість. Потім extra placement цей. Ще один слот можна ставити, як я понімаю. І 100 баксів для кланових, 100 баксів стартових монет. Потім далі ще один слот і Endless mode на 10% більше коїнів дає. 200 баксів стартових ще плюс і ще один слот. І ще якась ability. Ще якась. Ну, надо лям 100! Лям 100 досвіду. Лям 100, ти представляєш? Я за весь час нафармив менше. Я за весь час нафармив 159 тисяч XP, а тут надо лям 100. З ума зійти, но надо качатись. Надо будемо пробувати. По чуть-чуть, помаленьку, потихеньку. Мені, по-перше, цікавий 16 level. І я пам'ятаю, unit slot, ось сьо. Плюс один. Цікаво, чи далі дають unit slot. Extra slot. Оце непонятно. Но, походу, extra placement slot — це ще один додатковий, щоб можна було більше юнітів ставити. А ось просто extra slot. Бо, можливо, додадуть, що можна ставити сьомого юніта. Оце буде з ума зійти, якщо це так зробили. Ну, що ж поробиш? Треба, виходить, якось попробувати пофармити Endless XP, правильно? На чому саме краще буде фармити Endless XP? Даже не знаю. Даже не знаю, чесно кажучи. Скоріш за все, не так легко то робити. Ну, а зараз придумаємо, як то по-хорошому і дуже easy зробити. Щоб ми прям бистро, бистро, бистро все робили. Значить, по-перше, ми беремо, скоріш за все, квантума. Хоча можна і варлорда взяти. Він, в принципі, якийсь, наче й дешевший і крутіший. А, ладно, візьмемо квантума, цього теж нормально. Поламане серце. Прибираємо.
Беремо чувака на гроші. А, в мене є ось Octopus Whip, Titan Printer є, DJ є, Quantum є. Кого ще беремо? Беремо Gravity Чела. Отако. Чисто попробуємо. І шостим слотом, напевно, фенмена якогось візьмемо. Ну, чисто тако, таким макаром. Потім відкриваємо shop, відкриваємо бусти, беремо, включаємо Coin Boost, включаємо Endless XP Boost і просто шуруємо на X2 швидкості. А, X3! Да, добавили на 16 левелі X3, ти представляєш? Обалдеть, мені треба 100% 16 level. 16 level прям потрібен. 16 level, пацани. X3 швидкість, можна в Endless моді супер швидко грати. Почекай, загрузись, загрузись, пожалуйста. Так, Octopus Whip, шуруємо. Як мені по фастіку нафармити левела? Ось у мене є юніт. Обалдеть, це просто імбу добавили. Оце кнопка класна. Боже, хто ще не зрозумів, щас я поясню. Щас я всім все поясню. Так, ось, нажимаєш сюди. Апгрейд. Все, він прокачаний. <laughs> Ха-ха-ха, він тепер другого левела. Оце просто шалена кнопка. Це прям кнопка, яку я дуже сильно хотів. Я навіть про нього не думав, але ну, вона прям класна. Шкода, що нельзя. А, на нього можна просто тако нажимати, да? Все, я понял. Оце вообще топ. Вообще топ. Обалдеть. Просто такого ось ставиш чела, да? Все ж тобі надо. Ти не треба бігти, вибирати якогось определенного чувака. Ти просто такого ось зробив. Нажав сюди, і все, в тебе все є, в тебе все розписано, що скільки стоїть, в тебе показано, скільки в тебе грошей. Ти просто стоїш і отако клацаєш, поняв? Прокачав, прокачав цього. Все, це просто кайф, яка класне оновлення. Шкода, що я його побачив тільки зараз, але насправді оновлення реально прикольне. Типу диви, ось апгрейд, бем, апгрейд, бем, апгрейд, бем. Оце прям зручно. Це прям супер зручно. І ти стоїш, тобі не треба бігати, кожного вибирати, ти можеш АФК отако стояти і всіх просто апгрейдити. Це ж прям то, що потрібно, понімаєш? Прям то, що треба. Оце я розумію. Це прям зроблено для людей. Головне, случайно sell не нажати, бо буде шкода. Да, бо якщо sell нажав, то ти прям сразу його і продав. Ну, я просто затестити, мені все одно. Чисто я на full автоскіпі, я далеко заходити не буду, я там буквально 100 хвиль, 110, і далі буду сливатись, тому що далі вже мені, ну, не особо цікаво, далі вже довго, а мені треба швидко все нафармити, поняв? Поки в мене тут є 2 годинки, ото я їх і буду і фармити, ті 2 годинки. Бо більше остальне, ну, далі нема сенсу йти, тому що там XP то, звісно, більше дають. Питань нема, але все-таки все одно довше грати. Краще два рази до сотої хвилі дойти. Бо до сотої хвилі зараз дуже швидко можна дойти. А коли в тебе X3, то це взагалі з ума зійти. Надо когось по-любому в команду буде звати, в кого є X3, щоб можна було <laughs> бистренько фармитись, так сказати. Оце прям то, що треба. Це прям кайф повний. Оце кнопку придумали, йо-моє. Халява. Це прям крутяк. І диви, я нічого не роблю, я просто Octopus Віпів вкачую. Стоїш собі, бем-бем, бім-бім, та й все. Збираєш бабосики. Прикинь, просто всіх прокачав. Оце кайф, оце я понімаю. Щас затестимо, як воно далі буде працювати. Щас поки що ставимо тут DJ TV Мена, Бенц. Потім мені треба квантум, напевно. Але ми ще й поставимо Gravity Чела. Хай тут сповільнює всіх. Ну і само собою квантуми.
Квантуми. Куда ж без квантумів? Квантуми нам потрібні. Нам, в принципі, і фенмен особо не треба для того, щоб, так сказати, до 100-ї хвилі там дойти. Ну, особо то не складно, так сказати. Можна просто квантумів купу наставити і особо не паритись. Такого ось бемц, бемц. Ну, третій сюди вже не стане, але тут стане. Так, і тепер просто юніт. Опа! Потім тебе прокачав. Тебе прокачав чуть-чуть. Тебе пошурував. Пошурував. Хе-хе, оце крутяк. Оце я розумію. Оце просто кайф. Йо-майо, то придумали. Оце придумали, блін, кнопку. Йо-майо. Ладно, тут квантумів зараз просто понаставляємо бистренько, щоб вони прям фастіком попробували дойти до 100-ї хвилі і особо не парились. І їх же ж і будемо прокачувати. Ну це просто я не можу з нього. Це просто красота. Я прям з цієї кнопки довольний. Прям максимально довольний, чесно говоря. Воно ще й по левелам сортирує. А ні, по левелам не сортирує. Оцей мені, напевно, треба прокачувати. Да, все, він вкачався. Тема, просто тема конкретна. Оце я розумію. Так, давай прокачувати пациків далі. А то пацики чуть-чуть проходять. Не надо, не надо так. Надо всіх сидіти, отако тикати, прокачувати прям кожного. Головне просто не промахнутись. <laughs> Хе-хе, і головне, щоб бабла було нормально, щоб хватало їх всіх прокачувати. Оце я розумію, оце тема. Оце кайфи. Правда, як мені до 16 левела то докачатись? Я вообще чорт його знає. Будемо точно сидіти і фармити. Без цього просто нікуди. Треба фармити, фармити, фармити. Бо я прям хочу 16 левел, я хочу собі X3 швидкість в Endless моді. Тоді понятно, що вони 800 хвилин. Це виходить, вони не 800, тому що X3, це виходить, вони десь 2,5, 250 хвилин, отако. Даже ні, ну да, в районі 270 хвилин, можливо. Плюс-мінус так. То це вже, ну, більше схоже на правду, чим 13 годин, понімаєш? Та якщо там даже не 13, там було майже 14 годин. Але все рівно 14 годин поділи на 3, це буде 4 з гаком години. Це прям довго. Ну, не 14 годин. Так, потихеньку квантуми прокачуються все далі і далі. І ця кнопка мені просто, я не знаю, я довго буду ще говорити про те, що мені ця кнопка дуже подобається. Вона реально класна. Вона прям те, що потрібно було. Дуже зручно все зробили. Аби їх ще сортували по левелу, то було б взагалі кайф. Їх, на жаль, не сортують по левелу, їх сортують як? Що перше поставив, те й перше тут з'явилось. Оце останній квантум, якого я поставив. От. Я його прокачав. <laughs> І ось він десь тут і стоїть. Плюс-мінус. Напевно. А чорт його знає, де він взагалі. Кого я тут останнього ставив? Оцього, напевно. А я його вже й прокачав. Вже й не пам'ятаю, кого я останнього поставив. Напевно, оцього, да. Ну він далеко, його прокачувати більше не буду. За такого бемц, прокачаний, бемц, прокачаний. Хе-хе, крутяк, бемц, прокачав. Ой, тема, тема, просто тема. І 55-та хвиля у нас уже наразі. Нам треба десь 110 шурувати. 110-120, тако бистренько. І Проходити. Це те, що нам прям потрібно. І зато можна так сразу перевірити, чи все в тебе прокачано, чи докачані в тебе чуваки на гроші, чи докачаний в тебе діджей, чи що не докачано, що докачано. Ну, такі моменти. Правда, я не пам'ятаю, чи я Gravity Чела на максимум, чи я качав. Я вроді на максимум не збирався качати. Ладно, давай тут поставимо ще одного квантума, чисто щоб Gravity Чела не ложили спати. Оце тема, а не обнова. Капець. Оце я розумію, клас. Коротше, народ, ніяк не можу нарадуватись цією новою кнопкою, все вже тут попрокачував, і у нас 95-та хвиля. А всі стоять ще досі на спавні. Оце мені подобається. Це хорошо. Витратили ми все-навсього. Тут показує 32 хвилини, але насправді ми витратили десь 15. От, плюс-мінус я ось по цьому рахую. І по факту дуже все швидко відбувається. Я думаю, що зараз ми йдемо до сотої. На 110 чи на які там виходять глічі. І, в принципі, ми бистренько просто продаємо квантумів. Кстати, їх можна бистро ось тут продати. <laughs> І бачите, скільки відразу нам дасть грошей за продаж. Це дуже зручно, це просто неймовірно як зручно. Головне, ще соту хвилю пройти, 110-ту, можливо, теж, а далі пацки хай уже собі доходять. Далі то вже мені, якщо чесно, байдуже, тому що ми підемо стартувати потім наступну катку, потім ще наступну і будемо витрачати оцей XP X2 Boost. Тому що все-таки треба <laughs> прокачувати Endless Mode. Ну і ще в клані треба буде прокачати Endless Mode XP-шку, щоб прям бистро-бистро все прокачувати. Бо до того ми її не качали, тому що, ну, не було великої. Не було. Ну, не треба було воно нам. Тому що, <laughs> по суті, я до 10-го дійшов, X2 получив, а все остальне байдуже. А тепер от на 16-му є X3, а X3 хочеться попробувати, хочеться. Все-таки швидесенько, бистресенько все можна було би пройти. Так, 105-та хвиля. Коли там ті підуть глічі, я взагалі не розумію, але я думаю, що зовсім скоро. Так, 108, давай бистренько, бистренько, скоренько, бім-бім-бум-бум, та й погнали. Бо хочеться, знаєш, ну, тако нормально. А, походу, ми не на 110 сливатися будемо, ми будемо сливатися, напевно, на 112, 113, щоб я оцих всіх поперебивав, щоб мені 110 хвиль записало. Бо я вже не пам'ятаю, скільки ми тоді фармили, вроді би, ну, коли я до 10-го йшов рангу, то, напевно, десь 130 ми фармили. То, мабуть, і так само щас треба буде пофармити. Хто його знає взагалі. Так, народ, 121 уже, і, в принципі, я думаю, що ми можемо потихеньку, помаленьку робити ось так. Бім-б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 ім. Прикинь, все прям продаю. <laughs> І все, у мене лям 250 тисяч. Непогано. Октопуси всі продані, всі все продано. Ще чувачки бистренько, я думаю, пройдуть. О, діджей остався. <laughs> Надо продати. І все, ось я тобі пішов Астро Тойлет босяра, який бистренько щас дойде. Правда, тут ці <laughs> блекхоли полишались, ну він і так пройде, я думаю, хоч і блекхоли є, хоч нема. Мені зарахувало скільки? 117 всього на всього, 6 тисяч досвіду мені дало, обалденно. А мені надо скільки? А мені надо тисяч. <clears throat> Коротше, багато. Багато. Це мені скільки треба перемог. Штук 20-30 зробити, я думаю. Щас порахуємо, скільки мені взагалі треба досвіду до 16 рангу. Бо до 16 рангу все-таки треба багато. Да, 16 ранг, півмільйона досвіду, у мене є 160 тисяч. Я поняв, мені треба, коротше, ще 500 тисяч. Да, даже не 500, 400, там даже 350, даже менше. Ну хорошо, хай даже, якщо 300 тисяч XP, мені дають 6 тисяч за раз. Коротше, мені треба багато. <laughs> Мені треба там 50 перемог, грубо кажучи. В общем, купу, купу, купу надо перемог. Так що будемо шурувати. А поки що що, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос, який пішов качати ранг. Всім пока-пока.